Коли ми слухали сьогодні перше читання, читання святого Павла Апостола до Коринтян, можна сказати, що вона нас трошки так шокірувала. Бо святий Павло до Коринтян говорить: небагато мудрих тілом, небагато сильних. Бо Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, безсильне світу, щоб засоромити сильних. І насправді так є, скільки християн в очах світу виглядають немудрими, виглядають диваками. Якщо ми подивимось на історії багатьох святих, вони дуже часто були незрозумілими. Їх критикували, навіть критикувала церковна ієрархія, церковна влада. Наприклад, сьогодні скільки сімей християнських, багатодітних сімей є критиковані лише за те, що вони хочуть жити за заповідями Божими, що не хочуть вбивати нове життя, свою дитину. Їх критикують за те, що діти будуть жити в бідноті, в мізерності, що діти не отримують того, що могли б отримати, якби була одна дитина. Але друге читання говорить до кожного з нас не боятися, вибирати, власне, те, що є Божою волею. Тому що величина християнства вимірюється серцем, яке вміє любити, серцем, яке є відкрите на ближнього. Цього тижня в Євангелії ми читали, що про Ісуса Христа говорили Його рідні, Його близькі, що Він з'їхав з глузду. І вони прийшли, щоб забрати свого, свого ближнього, забрати Ісуса Христа. Потім в продовженні Євангелія ми читаємо, що багато з книжників думало, що Ісус Христос має злого духа, і силою злого духа Вельзевула Він виганяє бісів. Тобто сам Ісус Христос не був зрозумілим до кінця. Але Господь в сьогоднішньому слові вчить нас любити, вчить нас довіряти. Хто з нас читав повість «Король Лір» Шекспіра, і Шекспір описує досить болісну сцену. Володар, який прирікає свою доньку Корделію на вигнання, незважаючи на те, що він любив її дуже сильно, що вона його любила дуже сильно, він її виганяє з свого царства, тому що вона не могла достосуватися до того, як жили інші. Лір мав трьох доньок. Дві доньки говорили неправду, обманювали батька, говорили те, що батько хотів чути. А Корделія, вона завжди говорила правду. Батьки Батько був дуже радий слухати похвалу, був дуже радий слухати брехню, але не міг прийняти правду. І одного дня дві старших доньки намовили його, що він має вирішити в подорож. І коли він вирушує в цю подорож, він втрачає все. Втрачає своє королівство, втрачає свою владу, втрачає своїх доньок. І потім, коли Корделія приходить до нього, він не втрачає своєї людської гідності і зі сльозами говорить їй такі слова. «Прошу тебе не гніватись на мене, забути все, пробачити мені. Старий я, донечко, і нерозумний. Прошу тебе, не смійся з мене. Я довірлива, недужа, недужа, беззахисна стара людина. Я боюсь навіть, чи не зламався розум мій». І донька Корделії йому відповідає: «Не першим нам, боровшися за правду, в лиху біду потрапить довелось. За тебе, батьку, я душею мучусь». Бути вірним до кінця правді. Святий Йоанн від Хреста говорить такі слова, що кожен з нас має закохатися в Ісуса Христа. Пам'ятаємо, в книзі Откровення Господь закликує нас для того, щоб ми повернулися до первинної любові. І святий Йоанн від Хреста говорить такі слова, що закохана душа, закохана в Бога. Це душа ніжна, м'яка, покірлива і терпляча. А свята Бенедикта від Хреста продовжує, що той, хто шукає істину, той шукає Бога, навіть якщо сам цього не усвідомлює. Це, що ми сьогодні чули в першому читанні. Шукайте справедливості, шукайте смиренності, шукайте притулку в Бозі. Можна сказати, від первородного гріха кожен з нас грає в схованки з Богом. Що було після первородного гріха? Адам ховається. Чому ховається? Читаємо в перших, на перших сторінках Біблії, що він перший раз відчув сором'язливість. Тому що я був нагий, я сховався. Тобто гріх мене робить нагим перед Богом і перед іншою людиною. Коли я грішу, я ховаюся. І Господь виходить, щоб щось шукати. Ціла книга «Пісень над пісням» є пошуками. Пошуками нареченого, пошуками нареченої. І ціле життя ми шукаємо Бога, але маємо завжди пам'ятати, що Господь завжди виходить першим на зустріч. Господь, хто довіряє нам. Тому ніхто з нас не має вважатися кращим. Святий Томас Кемпійський пише: не вважай себе кращим за інших, щоб випадково перед Богом не показатись гіршим, який знає, що ховається в кожній людині. Господь знає все, що є в моєму серці. І сьогоднішнє Євангелія, блаженства, які ми сьогодні чули, можна сказати, є програмою.
Виборча програма Ісуса Христа. Уявімо, що виходить зараз якийсь лідер в президенти і говорить: блаженні вбогі, блаженні голодні, блаженні переслідувані. Підемо за Ісусом, за цим президентом чи ні? Люди шукають, шукають щастя, люди шукають того, що насичує. І зараз так коротенько подивимося на ці блаженні, блаженства. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Убога людина є та, яка є відкрита на Божу волю, яка в кожну мить може довіряти Богу, яка потребує Бога. Кожен з нас свідомо боїться убогості, боїться залежати від когось. Наскільки на щодень ми є присякнутими нашими щоденними проблемами. Помічаємо щастя інших, натомість не помічаємо щастя свого. Не помічаємо того, що отримуємо. Можемо собі уявити в цьому блаженстві, що чоловік ходить місяць до праці, проходить місяць, дружина його питає, де гроші, а він їй говорить, блаженні вбогі. Є небезпека, що ці вісім блаженств, вони будуть недобре зрозумілими. Не про таку убогість ходить. Ходить про убогість, що я довіряю цілковито Богу. Коли Максиміліан Кольбе війшов на, в камеру смерті, йому говорили похилити голову і дивитися очами вниз. Тому самі очі його блищали миром. Звідти плинув мир і спокій, бо вся його, все його багатство було в Бозі. Блажені засмучені, бо будуть утішені. Але перед тим, щоб перейти до них, перший крок, який робить, про який говориться блаженство, це визнати свою гріховність, визнати, наскільки я бідний. Це кличе перше блаженство вчить нас до того, щоб ми стали в правді. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Кожен з нас губив якусь цінну річ. Візьмемо, наприклад, можемо собі уявити, що ми загубили п'ятдесят або сто євро. Ми обшукаємо все – сумочку, куртку, кишеню, а може я десь книжку положив. Ми перешукаємо все. А що відбувається, коли ми губимо Божу благодать? Ми відкладаємо, прийде Пасха, піст, Різдво. Тобто це блаженство друге, воно вчить нас досвідчити смутку з гріха. Сумувати з того, що я трачу Божу благодать. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю.
Чи я хочу чути те, що мені Господь говорить? Папа Бенедикт сказав, що він не зрікається для вигоди. Він йде служити в тишині і в молитві. Колись, не скажу на якій парафії, я був на проповіді, і парафія велика, була спека. Багато людей стояло на дворі. Я думав, що мікрофони працюють, що динаміки на дворі працюють. І люди так уважно слухали. Після проповіді я вийшов пройтися. Підходжу до цих людей, там десь стояло двісті або триста чоловік, а динаміки не працюють. Я їм говорю, як так? Ви ж нічого не чуєте. Чому не підете до захристияна чи до священика, скажете, вистачить тільки включити кнопку, щоб почути те, що говориться. І всі мені відповідають стандартною відповіддю, бо декілька чоловік мені відповідь, це була їхня відповідь. Чи насправді я хочу чути те, що мені Господь говорить? Тому що тепер світ кричить, світ критикує, світ живе в галасі, а Господь говорить блаженні тихі. І третій крок з цього випливає, що Господь хоче, щоб ми визнали свою мізерність, що, чи ми цілковито довіряємо Йому. Блаженні голодні та спраглі справедливості. Що таке справедливість? Справедливість – це віддати те, що кожному належить. З цього випливає четвертий крок – прагнення бути справедливим не тільки до інших, а перш за все до себе. Прагнення уподібнитись до Бога. Блаженні милосерді, бо вони зазнають милосердя. Чи я прагну ділитися щастям з тим, чим мене обдарував Господь? П'ятий крок є кроком стати милосердним. Навіть ми, християни, ми дуже часто є подібні до дитини. Як мала дитина отримує іграшку, що вона робить? Це є тільки моє, це є тільки мені, нікому не дам, навіть ні братчику, ні сестричці. Натомість це блаженство вчить нас відкритися на інших, дарувати себе іншим. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Чи я прагну жити в безгрішності? З цього випливає шостий крок. Чи я прагну на кожний день жити без грішності? Це, що потім скаже святий апостол Павло: живу не я, а живе Господь в мені. Що живе так насправді мені? Не завтра, не через годину, не після служби, а зараз, в цю хвилину. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. З цього випливає сьомий крок погоджуватися з волею Божою, жити в духовному мирі, в духовному спокої. Скільки раз ми ведемо боротьбу, невидиму духовну боротьбу з Богом. І блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне.
Це є кінець дороги кожного з нас. Бути свідком Бога, жити насправді в радості, не в якійсь радості фальшивій, а в радості ті, які Господь приготував для кожного з нас. І тут, щоб відчути, що таке правдива радість, можемо звернутися до святого Франциска. Святий Франциск до свого брата Леона, який був секретарем, сказав написати, що така духовна радість. В ті часи не так часто щось записувалось, але святий Франциск, він настільки хотів це передати, що попросив свого брата Леона, щоб він це написав. Вона трошки довгенька, але я прочитаю, щоб не, роз... не зіпсувати її. Брате Леону, напиши, що таке досконала радість. Звичайно, він говорив «напиши», тому що брат Леон був його секретарем. Але в цю хвилину сказав так, тому що диктував дуже важливу думку, яка була частиною його вчення. Хоча в усіх країнах брати подають приклад правдивої святості, то таки напиши і особливо підкресли, що не в цьому досконала радість. Вони продовжили йти у мовчанці, і святий Франциск знову заговорив: «Брате Леоне, навіть якщо менший брат отримає від Бога таку благодать, як здатність зцілювати хворих і робити чудеса, то й мертвих воскрешати на четвертий день після смерті, то напиши, що не в цьому досконала радість». Деякий час вони мовчали, згодом святий Франциск заговорив ще голосніше. «Брате Леоне, якщо менший брат знатиме всі мови, опанує всі науки і писання, і буде пророкувати і відкривати на майбутнє і таємниці людських сердець, напиши, що не в цьому досконала радість». Вони помовчали, брат Леон почав забувати про холод, занурившись у роздуми над словами учителя, і запитував себе, де ж тоді шукати досконалу радість? І святий Франциск сказав ще голосніше: «О, брате Леоне, навіть якби менший брат умів так добре проповідувати, що навернув би усіх невіруючих до Христової віри, напиши, що не в цьому досконала радість. Якби прибув би посланець і оголосив, що всі паризькі учителі стали членами чину, напиши, не в цьому досконала радість. І напиши, якщо з Альп прийшов би до чину всі прелати, архієпископи, єпископи, та й король Франції і Англії, напиши, що не це є радість». Вислухавши думки святого, брат Леон не знав, що далі думати, і запитав: «Отче, в ім'я Боже, прошу тебе, скажи, в чому тоді досконала радість?» Тоді Франциск пояснив: «Коли я прийду в Санта-Марія делі Анджелі, мокрий, замерзлий, голодний в болоті, з крижаними льодами, що налипнуть на мої ряси і поріжуть мої ноги до крові, і після того, як довго буду стукати у двері і кликати, прийде брат воротар і запитає, хто там? Я відповім, брат Франциск.
І він вигукне: забирайся геть, зараз не пора мені для мандрів, я тебе не впущу. Та коли я далі буду стукати, він вибіжить розлючений на двір і виштовхає мене, лайливо викрикуючи: забирайся геть, простаку і дурню, не приходь більше до нас. Тепер нас багато, ми вже маємо здібних людей і тебе вже не потребуємо. І коли я все це витерплю і відчую любов до нього у своєму серці і радість у душі, тоді, брате Леоне, напиши, що в цьому лежить досконала радість. І Франциск знову заговорив. І коли я примушений голодом і холодом, заскочений ніччю, все-таки буду наполягати і просити, ради Бога, прийми мене, хоч на цю одну ніч. А воротар мені відповість: ні, іди у притулок для бездомних. І вийде, тримаючи в руках гудзуватий дручок, і, схопивши мене за каптур, кине на землю, вилиє у снігу, переб'є мені всі суглоби, а я терплячи радісно знесу це, думаючи про Христові страждання. Напиши, брате Леоне, що це є досконала радість. А тепер, брате Леоне, вислухай головне, найкраще з усіх Божих дарів – це здатність перемагати себе самого і добровільно з любові до Христа сносити всі страждання, терпіти зневагу, безчестя і злидні. Бо іншими Божими дарами ми не можемо вихвалятися, бо вони не наші, а Божі. Але ми можемо хвалитись, несучи хрест терпіння, бо це хрест наш. Сьогоднішнє друге читання задає конкретне запитання. Чим я хвалюся? Що є моєю радістю? Хто є моєю радістю? Думаю, що щирі нас, кожен з нас відповість: радість моя є Христос. Христос воскреслий, Христос терплячий, Христос, який мене кохає зараз, таким, який.